Рідненькі, перше, що потрібно зробити, це покрошити дрібненько шпінат. Він підготовлений в мене, тобто промитий. Потрібна така десь невеличка тарілочка. Закидую його в якусь невеличку ємність для змішування. Сюди потрібно додати трохи сиру. В мене це альмета. Я додаю п'ятдесят, п'ятдесят, може сімдесят грамів. Ну, це смачно, цікаво. Гарненько перемішуємо з шпінатом. Додаю дуже маленьку дрібку солі та також таку ж маленьку дрібку чорного перцю. От, багато сильно не треба, тому що це на одну порцію, оця кількість інгредієнтів, продуктів. От, тому, ну, якщо ви любите та полюбляєте дуже такий гострий, ну, такі перечні якісь сніданки, то можете додати більше, але я думаю, що цього буде достатньо. Дивіться, в мене ось така прикольна, цікавенька тарілочка із глини. От, потрібно викласти сюди все. Виделкою це не дуже гарно вийде, може ложкою можна допомогти трохи, тому що на одну порцію не дуже багато йде інгредієнтів, тому краще вибрати все прям із дна там і так далі. Якщо ви можете, ну, робите там на п'ять порцій, у вас більша, скажімо так, тара для змішування, можете там, може там більш зручніше буде витягати виделкою. Ну, дивіться, робимо такий млинець, розтягуємо його та всередині, всередині робимо таку виїмку невеличку. Зараз поясню навіщо. Вбиваю сюди два курячих яйця. Оп. Та відправляю в духовку, запікаю п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Поїхали!
Рідненькі, перше, що потрібно зробити, це потрібно таку труху якусь нарізати петрушку або укропчик. У мене петрушка, але не буде помилкою взяти і укроп, і шпінат. До цього рецепту підійде майже будь-яка зелень. Дуже-дуже-дуже дрібненько ріжемо, максимально так, щоб в труху. Наступним кроком відділяємо білок від жовтка в дві різні ємності. У мене чотири яйця, не дуже є якась різниця, там великі, невеликі. У мене два великих, два трохи менших. Це не принципово. Виделочкою просто взбиваємо жовтки до якоїсь однорідної такої консистенції, щоб вони стали такими зовсім-зовсім однорідними.
Дивіться, в мене в білок трохи попало буквально пару капель жовтка, це зовсім не проблема. Я додаю дрібку е, чорного перцю та дрібку солі сюди. Я вже змішав їх за кадром. От. І венчиком на невеличкій скорості, міксером точніше, я е, взбиваю до піни, білої, високої такої гарної піни. Дивіться, коли піна майже збита, додаю сюди петрушку і ще трошечки вимішую. Дивіться, на гарненько розігріту пательню я закидаю десь грамів п'ять-сім вершкового масла, даю йому трохи розтопитись. Наступним кроком відправляю сюди жовток, жовток і розподіляю його швиденько по всьому дну, щоб він розійшовся як млинець такий невеличкий. Як тільки жовток схопився трохи, буквально одну хвилинку, я закидаю сюди білок. От. Також дуже гарненько розподіляю по всій поверхні. Обережно. Та жарю під кришкою ще п'ять хвилин на повільному вогні. Перше, що потрібно зробити, в мене тут сто п'ятдесят мілілітрів молока. Я проливаю його в якийсь посуд, в якому я буду змішувати сьогоднішню страву. Додаю сюди три курячих яйця. Бажано, щоб і молоко, і курячі яйця були комнатної температури. Далі я додаю, значить, дрібку десь на кончику чайної ложки, паприку солодку та копчену, прикольну та цікаву, сіль десь пів чайної ложки, може трошечки менше, та дрібку чорного молотого перцю. Дивіться, що потрібно зробити. Не потрібно збивати, потрібно просто змішати яйце з молоком до однорідної маси. Тобто не потрібно брати вінчик для цього, от, потрібно просто перемішати обережно. Це займе якийсь час, але потрібно зробити саме так, тому що якщо ви будете збивати, то нічого не вийде. Просто повільно перемішуємо до однорідної маси, щоб воно все змішалося дуже гарненько, цікаво з молоком. Яєчню обережно опускаю в окріп та на водяній бані варю впродовж двадцяти хвилин. Потрібно, щоб яєчня дуже гарненько схопилася, змінила свій стан та стала такою більш твердою, схожою на омлет. Ось така чудова яєчня на сніданок сьогодні вийшла. Дякую за вподобайку та лайк. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, щоб не пропускати прикольні нові рецептики.